Війну, що триває із 19 лютого 2014 року, офіційно названо війною за незалежність України. Цю назву закріпив закон про засади державної політики національної пам'яті українського народу, який підписав президент Зеленський. І цього ж тижня, в День пам'яті захисників України, відбулися перші поховання на національному військовому цвинтарі під Києвом. Ідея створення такого комплексу виникла у 14-му, на початку війни. Будівництво почалося торік. І хоча відкриття такого надважливого меморіалу для вшанування героїв через суперечки переносили тричі, цього тижня там відбулася гідна і зворушлива церемонія, схожа на прощання на американському військовому цвинтарі в Арлінгтоні. Першими попрощалися із п'ятьма невідомими солдатами, які полягли за Україну ще навесні 22-го у Бучі. Вшанувати героїв прийшли Володимир Зеленський та головнокомандувач Олександр Сирський. Перша ділянка розрахована на 6 тисяч поховань. Тут уже облаштована липова алея та колумбарна стіна. Зразки пам'ятників, які можуть обрати рідні загиблих героїв, представили на в'їзді до комплексу.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, прийміть ці прапори як символ держави, які вірно і до кінця служили наші захисники.
І щоб було зручно дістатися, спеціальний автобус курсуватиме від станції метро Теремки туди і назад щодня і щогодини. До 2026-го тут планують звести другу чергу меморіалу, але ще слід розібратися із рішенням шостого адміністративного апеляційного суду, який на початку серпня визнав виділення ділянки під кладовище незаконним. У Міністерстві ветеранів ТСН з цього приводу відповіли, що діють в межах закону.